Кам'янське вище професійне училище вітає вас на базі навчально-практичного центру «Зварювальне виробництво», центрі, який створює всі можливості для творчого розвитку, для пошуку нових ідей, центрі, в якому зароджуються нові креативні ідеї. За останній час освіта стає перед питанням, як створити умови так, щоб випускник-студент міг поєднати отримані теоретичні знання з практичними навичками. Саме в рамках цього проєкту колектив педагогів і студентів спробував продемонструвати креативні ідеї, які впроваджені в конструкції, на перший погляд, які кожного дня ми з вами спостерігаємо. Але в чому інновація? Інновація полягає в тому, що відбувався пошук нових форм, відбувався пошук нових навантажень, нових фігур, малюнків і взагалі нових інженерних рішень. Представлені креативні ідеї поєднують знання із спецтехнологій, фізики, математики. І я особливо хотіла б звернути увагу на те, що в рамках вивчення програми «Інженерна графіка» студенти змогли змоделювати конструкцію за допомогою програми Blender і представили її як 3D-модель. Тобто любі можливості розкриває зварювання. За зварюванням майбутнє, бо воно приховує в собі невичерпні можливості.
У рамках співпраці з навчальними закладами міста Кам'янське до участі в проєкті були запрошені також учні гімназії номер 12. Разом із студентами вони працювали над створенням конструкцій, і ми дуже сподіваємося, що це допоможе їм у виборі майбутньої професії.
Натхненням для створення нашого виробу столу, що парує у повітрі, системи Тенсегріті зійшло після перегляду багатьох скульптур ілюзій, а конкретно скульптури, що з'явилася нещодавно у центрі Черкас. Скульптура автора київського митця Олександра Лідаговського, бронзова балансуюча повітряна фігура маленької скрипальки, що висить у повітрі із допомогою лише одного тросу. Промоніторивши інтернет, ми вирішили втілити ідею стола без опори.
А на долю хлопців прийшлося найскладніше – дотриматися послідовності технологій виконання, виготовлення, а це попередня підготовка заготовок, збирання за кресленням, прихвачування деталей між собою, зварювання та перевірка якості виготовлення виробу. До речі, це дуже складні операції, і освоїти їх нам допоміг майстер Кам'янського вищого професійного училища Крівченко Сергій. І ось він, наш готовий виріб, втілення наших ідей.